Нас, істориків, богословів, батьки наших студентів часто запитують, а що буде моя дитина робити, як вона сі у вас вивчить? Ким вона буде? І знаєте, це складно відповісти, а мені, як історику церкви, ще складніше відповісти, що, ким має бути той, хто хоче бути істориком церкви. Я думаю, приклад колеги Марічки Горячої показує, що треба бути добрим істориком, добрим фахівцем. Вона закінчила історичний факультет, вона захистила дисертацію з політології на історичну проблематику. Після того вона здобула не менш важливий, може ще важливіший докторат із богослов'я. Це також відповідь на те питання, а скільки треба ще вчити, аби сі вивчити? Знаєте, вчитися треба завжди. І як ти хочеш бути добрим фахівцем, ти мусиш освоїти те, чого тобі бракує. Саме поєднання цих двох речей, поєднання фундаментального історичного інструментарію і богословської перспективи дозволяє працювати з такими текстами, дозволяє розуміти наших попередників, дозволяє будувати на тому фундаменті. А всього цього не можна робити без чистого сумління і доброї віри. От як є ці складники, тоді є результат. Марічко, дуже дякую, що ти доклала зусиль до цієї праці і за те, що ти з нами працюєш. Передаючи слово отцю Іванові, я думаю, його властиво для львівської публіки, для середовища, яке знає греко-католицьку церкву, представляти не треба. Тому я справді обмежуся буквально кількома фразами, тому що з цією людиною мене дуже багато чого пов'язує, я, напевно, дуже довго міг би розповідати, скільки розмов, скільки планів, скільки інколи дискусій, як любить казати отець Іван, досить твердих, відбувалися навколо цього видання і, може, навколо інших питань, навколо інших проблем. Коли ми говоримо про історичний архів УГКЦ у Римі, то моя функція була радше виконавською, а саме отець Іван Дацько своїм авторитетом і тим, що він погодився прийняти відповідальність як директор за цей архів, і дозволила почати нарешті працю з упорядкування цього колосального сховища наших джерел, документів не лише до церковної, але і до суспільної думки. Його діяльність у інституті Климента Папи якраз і спрямована на те, щоб наповнити життям оцей український Рим, щоб та спадщина, до якої він був причетний в дуже персональний спосіб, продовжувала жити в нових обставинах, в нових формах, даючи нові перспективи не лише, скажімо, для тих, хто того вузького кола, яке знало патріарха чи яке читало його тексти, а ми хочемо служити цілій Україні, ми хочемо служити завдяки нашому перебуванню у Римі цілому світові. Так що, отче Іване, просимо тебе до слова, до твого особистого, але також і, я би сказав, до якоїсь міри науково-адміністративного погляду на всі ці справи. Прошу.
Я спробую поімітувати патріарха Йосифа, як би він до вас тепер би звернувся. Мої дорогі, та дайте си спокій. Так так довго не говоріть. Властиво вже все було сказане. Я вам хіба тільки скажу, що книжка коштує 150 гривень. Як купите її тепер під час форуму, то можете купити за 130. Як ви її будете перечитаєте, ви не потребуєте, щоб я вам більше щось говорив. Друга справа, що хотів би я сказати, що я вже спостеріг, але мені звернули увагу, коли я мав інтерв'ю, як я тут ходив. Всі ви говорите про спогади, бо то є сучасна українська літературна мова. А ми назвали це споминами. Ну що ми мали робити, як старенький патріарх написав власною рукою спомини? Чи ми мали право відредаговувати? Отже, то віддзеркалює. І ми лишили цю мову, якою він писав. Як говорили наші діди, може прадіди і тим подібне. Я би хотів зараз почати від того, що сказала Марічка, доктор Горяча. Прошу не зрозуміти, що він не любив владику Чернецького. Він, властиво, там пише, що він думав, що він повинен стати главою церкви. А він каже, а він казав так, слава Богу, що не став. Великий чоловік, святий чоловік, але ляпав забагато. Знаєте, і то ми то не написали так, правда? Але так він говорив, знаєте, і то він був тим симпатичним, знаєте, що він говорив так, як його, так наші бабці і наші дідусі говорили. А тепер, може, трошки я буду більш схематично говорити. Насамперед я хочу подякувати Богові, що саме у цю 30-ту річницю смерті ці спомини, хоч вже давно спогади, нарешті появилися. Це був великий труд і довга одіссея. І я дійсно вам всього не оповідатиму, бо перечитайте мою передмову, а потім вступне слово, бо там все сказано. Я вам щиро скажу, я хотів, щоб над тими споминами працював покійний отець Іван Гриньох.
Тут ще є одна пані між нами присутня, пані Ганна Ковальчик, яка також я дуже близько знала. Це був також мій другий великий учитель. Я мав трьох, мав більше, а мав трьох. Патріарха Йосифа, отця Івана Гриньоха і отця Вернфіда Ван Стратена. Відносини між патріархом Йосифом і отцем Гриньохом були дуже цікаві. Були дві дуже сильні особистості. Патріарх Йосиф, напевно, був більш працьовитим. Отець Гриньох був вигідним, шалено здібним. І то було певне суперничання. О, то той Гриньох, то він зарозумілий, то він думає, що то він то все знає. Але коли приходило щось до чогось, треба було якийсь документ своєрідний, то без Гриньоха не обійшлося. І чому я хотів, щоб він редагував? Бо якби не отець Гриньох, і я то пишу у своїй передмові, якби не Гриньох, то його заповіт, що патріарх назвав завіщання, зареспектуємо так, він так написав, <laughs> знаєте. Отже, завіщання Йосифа так не стало би таким шедевром, яким воно було. І тому і патріарх сам, і ми з Крилосу, Львівський архієпархіальний Крилос мав тут багато договорення, рішили, що це тільки має робити Гриньох. Музичка би зробив добре, ще ні, він ще має свіжу голову. Але то, що сказала Марічка, дуже правильно. Отже, Музичка мав свої претензії, він хотів, хоча так з патріархом не можна було говорити, він написав, замкнув книжку і по параді. Знаєте, патріарх Йосиф, а отець Гриньох, він то передумував і це все. І після смерті він прийняв це завдання, але він поважно захворів на катаракту, подібно і на більмо. І фактично він не міг 2 роки.